Тут такий запарій десь своєрідний був. Один гравець, другий, президент. І то так все тут насичено, вже команди виходять. Але е, все, думаю, по правилу. Загалом, що можна сказати, і механізатор, і універ впродовж чемпіонату. Е, не... Ох, момент! І забиває механізатор! Лісовський Степан. Це він. Це Лісовський Степан класно там розібрався, звичайно. Показують нам цимбаліста, ну тут що він міг зробити? Хороший дуже епізод. Ось він розіграш. Лісовський розібрався, звичайно. Відстієм, насправді нам, що Богдан Орестович та Денис Дубанич між собою собі діалог ведуть. Універи можуть зараз зрівнювати рахунок, і вони це роблять. один один. Дуже хороший розіграш, який завершується голом Максима Дудчака. І одразу ж механізатор бере тайм-аут, якому вони є. А, е, до речі, друзі, в великому футболі команди, в університету є команда в футзалі. Надзвичайно важливо. Надзвичайно. Ох, момент! І не забиває зараз. Не забиває зараз, дубль міг оформлювати. шістдесят дев'ятий номер. Команда «Механізатор». Все дуже класно розіграли. Степан. Я просто підвів до того, що ви пережили дуже е, непростий етап в житті. І
Бронзові нагороди. І тому е, обидві команди настроїлись на цей матч, на цей поєдинок і будуть боротися, думаю.
я теж на тому акцентував, що ваша команда дуже... І це пан той Андрій Манько, що енергію коментував. Так, це ви. Це саме пан Андрій Манько, який тоді наробив шуму, галасу такого серйозного після тих поєдинків. Як вам тоді той досвід був і зараз?
Е, дякую, дякую. Так, насправді я коментував дві тисячі двадцять четвертий. Дуже сподобалось там.
Ну, слава Богу, що ми, що ми цей епізод згадуємо з гумором.
З позитивом, з гумором, так.
Хто там не бачив, ви просто... Гол! Універ забиває!
Забиває гол, так.
Універ відзначається ось так. Показують нам, перед тим, так розумію,
Богдана Глов'яка показує, так, нам.
Богдан Лов'як. Ну і засмучений зараз, розлючений навіть Ткаченко Віктор. Друзі, дивимося зараз на повторі. М'ясніков віддає.
На бот. Так, ба...
Я була Ткаченка, десь акцентує він на тому, що зазівав трохи він.
Знову атака і...
Що заходить, що ні, які маєте претензії. Ну, таке, обов'язково дайте фідбек. Просто б дуже б хотілося. Рикошет зараз, цимбалістий, в принципі, контролював ситуацію, але міг би м'яч туди за комірець йому залетіти. Буде кутовий для команди.
Механізатор. Конкретно цього поєдинку одним коментарем Ярослав Нідзельський до вас каже: пан Андрій, ви просто занадто дорогий для асоціації. Скільки у вас коштує матч?
В мене ніскільки не коштує матч. Я думаю, що Ярослав Нідзельський трошки е, пожартував.
Оце реклама. Реклама.
Це реклама, так.
<laughs> Все, дякую дуже вам, приємно було.
Дякую.